Привіт! Для магазину OnlySport представляю огляд рюкзака фірми Deuter AC Lite 22. Це компактний рюкзак для трекінгу, він має кріплення для трекінгових палок. Також ці рюкзаки оснащені фірмовою системою вентиляції Deuter Aircomfort. Рюкзак з такою системою практично не торкається спини. Тут є сітка, яка дозволяє повітрю циркулювати з трьох сторін. Ергономічні лямки. Подушки зроблені з двохслойної піни, що забезпечує гарну вентиляцію і комфортне прилягання рюкзака. Оснащений всіма системами для комфортного закріплення рюкзака на спині. Це і стяжка нагрудна, і поясна кріплення. Бокові кишені виконані з еластичного матеріалу. На клапані є кишеня. Є замочок для ключів. Також цей рюкзак сумісний з системою H2O. Під клапаном є ще одна кишеня. Ось така. Матеріал стяжки на дотик міцний і всередині має додаткове укріплення. В цьому рюкзаку наразі є от такий спальник. Рюкзак оснащений невеликою кишенею для, наприклад, ноутбука всередині. Raincover схований у нижньому відділенні у цій кишенці. Його можна відчіпляти. Ось такий рюкзак. Дякуємо за увагу і до зустрічі.